Якщо ви хочете навчитись розпізнавати метали, чи це золото, чи це цвях, чи заздалегідь знати, чи це корисний сигнал, чи фантомний, і у вас нокта легенда, то це відео саме для вас. Відрізнити метали можна по звуку, по ві ді ай цифрам. Кожному металу присвоюється своє цифрове значення. Також за допомогою ферочека чорні метали в лівій стороні і кольорові метали у правій стороні. Цифра, яка визначає тип металу, називається ві ді ай. Може мати значення від одного до шістдесяти. Уявімо, що це наша шкала дискримінації від одинички до шістдесяти. Металошукач може реагувати не тільки на метали і визначати не лише тип металу, але й реагувати на ґрунт. На початку в нас ґрунт чорнозем, це високомінералізований. Далі у нас йде середньостатистичний низькомінералізований ґрунт. І в кінці у нас є виямка. На виямки теж прилади можуть давати реакцію і на каміння у вигляді граніту. Також є ще гаряче каміння, на яке теж може бути реакція. У першому і другому сегменті зазвичай це реакція на ґрунт, високомінералізований як чорнозем, або чисту глину у вигляді цеглин та кераміки. Метали зазвичай сюди не потрапляють. Рідко дуже дрібні цвяхи можуть потрапити в другий сегмент. В першому сегменті більша вирогідна реакція на низьких частотах, в першому і другому сегменті на більш високих частотах. Розірвані приривчасті сигнали шістдесят п'ятдесят вісім можливі на гранітне каміння. Воно теж потрапляє в кінці шкали. Також фантомні сигнали можуть бути на рови, виямки. Зазвичай сорок шість шістдесят. Найбільше я їх спостерігаю в значеннях п'ятдесят вісім. Нерівності рови або виямки Можуть зіпсувати визначення типу ві ді ай у важких високомінералізованих ґрунтах. І певні цілі, як і бронза, металопластика, так і монети, можуть потрапляти в значення п'ятдесят вісім шістдесят. Якщо ми перевіримо дану монетку на рівному місці, буде чітке визначення. Теж врахуйте ці фактори. Тобто сегменти від сорока восьми до шістдесяти, в них потрапляють як і фантоми, так і ломає сигнал, визначаючи його невірними значення на цілі, також каміння. І це потрібно розуміти. Перше, що ви повинні розуміти, що усі металодетектори, якщо ціль має площину і велику, ці цілі попадають в сегмент кольорових цілей. Це корисно, як в даному випадку, чи в даному випадку. Але якщо буде жесть, будуть проблеми. Ще раз перевіримо. Чудова кольорова ціль. Якщо ми поставимо цю ціль на ребро, тому розпізнавати можна тільки цвяхи, а плоскі цілі будуть потрапляти в кольоровий сегмент. Друге, що ви повинні розуміти, чим більшого розміру цвях, тим більше значення по ві ді ай цифрі. три, чотири. Крупна ціль остра дев'ять. Ідентично, якщо ми візьмемо цілі із бронзи, менша бронзова ціль і більша бронзова ціль. В такому випадку ситуація буде ідентичною. Давайте перевіримо. Бронзовий накінечник і спинка фібули, яка більш габаритна. Далі у нас невеличка ароматниця золота і ауреус, який більшого розміру. Давайте спробуємо на цих двох цілях. Далі у нас є маленька срібна монета і велика срібна монета. Далі в нас є гудзик і велика мідна монета. Розпочнемо по шкалі зліва направо. Бронзовий накінечник. тринадцять, шістнадцять, двадцять. Спинка фібули двадцять, двадцять один. Золота ароматниця невеликого розміру п'ятнадцять, ауреус двадцять вісім. Маленька срібна монетка двадцять. Середнього розміру монета срібна сорок. Гудзик середнього розміру тридцять шість.
Це вже в нас мідь. І тепер крупний шматок міді у вигляді монети. Тобто, чим більший розмір цілі, незважаючи від типу металу, в нас буде вище значення ві ді ай. У сегмент кольорових металів також попадають некорисні кольорові цілі, як фольга, язичок або алюмінієва проволока. Зазвичай у них ві ді ай схожий на ювелірні золоті вироби або металопластику із бронзи. Ще одною популярною знахідкою є алюмінієва ціль. Це кришка від пеніцилінки. Вона зазвичай схожа на сигнал від середнього розміру монети. Також до некорисних цілей, які заважають пошуку, але вони з кольорового металу, можуть попадати кулі, гільзи, шрапнель, козацькі кулі. Зазвичай вони реагують в сегменті середнього розміру монет. Також проблемою на пошуку є цілі із чорного металу і з кольоровим напиленням, як корки, чи, як бачимо, вже корозійна кришка, або консервні банки, жестянки і тому подібне. Їх зазвичай потрапляння йде в кольоровий сегмент. Щодо відсіювання корків, це окрема відеоінструкція. Якщо потрібно, запитуйте, проінструктую, як їх можна відсіяти. Але при цьому буде і певна шкода. Круглі залізні цілі із диркою можуть визначатися як кольоровий метал. До прикладу, ця ціль за рахунок, що є площина, і дирка теж може визначатися кольорова ціль. До кольорових цілів часто трапляються в полях від цепа для корови чи від собаки є кільце металеве. От воно часто потрапляє в кольоровий сегмент. Звичайно, якщо ви його поставите на ребро, це буде чорним. Якщо в такому положенні, буде колір. Це, звичайно, інколи неприємно копати, бо круглі цілі замкнуті, прилади виявляють на глибину більшу, ніж монети подібного розміру. Як шкала розділена в залежності від кольору металу? Спочатку йдуть чорні метали, тобто у нас чорний колір. Далі підмішується фольга, дрібне золото, дрібна бронза. Далі пішли Жовті метали світлі, як золото, далі жовті метали, як латунь, далі сірі метали у вигляді срібла. І в кінці шкали у нас йдуть саме червоні метали у вигляді міді. Давайте спробуємо пройти цей тест. Для початку бачимо, в нас є цвях. Чорні, потім дрібні фольговані чи золоті вироби. Підмішана частково теж дрібна бронза. Далі йде бронза середнього розміру. Як бачимо, в нас є і монети, і спинки фібули. Після цього йдуть світло-жовті метали, як золото. Бачите, ось у нас невеликий індикатор. Він нас інформує не тільки по цифрах, але й який сегмент. До прикладу, якщо я вернуся до чорного, він буде на початку шкали. Після того, як в нас йдуть світло-жовті, як золото метали, далі жовті темніші, як латуні. Після цього в нас йдуть сірі метали, а саме серебро. І в кінці шкали червоні метали, як мідь. Надіюся, вам було зрозуміло. Також потрібно враховувати фактор некоректного V D I під впливом посторонніх цілей, які знаходяться біля вашої корисної цілі. До прикладу, на Ауреус двадцять вісім. Коли ми близько розмістимо цвях, він може бути вище, нижче, на рівні, дуже близько, чи на більшій відстані. двадцять, тридцять. Ціль залишилася в кольоровому сегменті, але зіпсувало V D I. Також дана ціль, якщо її площина буде більшого розміру, ми з таким чином спробуємо розмістити, може повністю заблокувати ціль або ідентифікувати її як чорну. До прикладу, це буде більш зрозуміло на даних кольорових цілях, коли ми вкладемо цвях, вже значення не буде в нас п'ятнадцять, а чистий чорний метал. Про розділення цілі в окремому відео більш детально. Також на коректність визначення типу металу по V D I може впливати те, чи потрапили ви на центр цілі, чи ні. Може ціль зачорнити або розмивати V D I, або взагалі некоректно видавати чорним, коли ми бачимо ледве-ледве потрапляємо на ціль.
Також на цифрове значення ві ді ай двадцять дев'ять, двадцять сім, тридцять може впливати зміна частоти. Зазвичай, чим вище частота, тим може пройти зміщення на один сегмент. Також на значення ві ді ай і те, чи є вирогідність, чи підкине в колір, чи більш точно визначити ціль, може впливати саме баланс ґрунта. Спробуємо його збільшити до високого рівня. Під впливу важких ґрунтів він буде більш розмитий і тягнути сигнали в кінець шкали, але мати менше пропусків. Якщо у вас буде значення нульове, буде краща дискримінація, але більше пропусків. Зараз сигнал буде більш розмитий. Бачите, він розкидує більше і не має такої коректності. На нулю краще розпізнає. Але тут потрібно враховувати всі плюси і мінуси, і стабільність на ґрунту, якого потребує балансу саме в нас наше місце. Якщо ви бачите ві ді ай високі шістдесят при дотиках об траву, це цілком ймовірно, особливо на високих значеннях балансу ґрунта. На нульових вирогідність менша, але саме ці потужні дотики можуть бути в високих сегментах і в середніх проявлятися у ві ді ай. Також, якщо так на стряску немає, так на вібрацію більша вирогідність. І, як бачимо, шкала у нас від одного до шістдесяти, і саме в сегменті шістдесяти, п'ятдесяти вісьми, п'ятдесяти шести, сорока шести навіть інколи може опускатися, є багато дуже спірних сигналів, як і фантоми від стряски, вібрації, дотиків, так і реакція на ґрунт, так і реакція на цілі, так і вплив на певні цілі під нерівностями. Знаючи цю інформацію, ви зможете повністю оволодіти легендою у ракурсі розпізнавання цілей. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.